Вже вітаємо вас у е, цьому е, матчі з перемогою у серії пенальті. І одразу питання, за рахунок чого вдалося сьогодні вирвати цю перемогу е, і, е, по-перше, зрівняти рахунок після часу, а по-друге, вже в серії пенальті.
Е, Дякую за привітання. Хочу сказати, що важ- важкий матч. Е, Хочу подякувати всій своїй команді, тренерам, що не здавалися не до останнього. Я думаю, що на ваше питання відповідь, що за счет характеру. Е, В два м'ячі програвали, але не здалися. Бачили, що все-таки можемо забивати, можемо грати, є, створюємо моменти. Вдалося за декілька хвилин забити два м'ячі, зробити два-два. Тому я думаю, що все вдалося. Молодці.
Чи можна сказати, що якраз з рахунку два нуль на користь Агромату дуже вчасно е, вийшли з п'ятим польовим після цього і якраз скоротили рахунок за рахунок п'ятого?
Е, Так, є таке. Залишалося п'ять хвилин до кінця гри, треба було ризикувати, тому тренер вирішив, прийняв таке рішення. Воно правильно, воно спрацювало, тому добре, класно, задоволені.
Ну і по серії пенальті, тут е, що це таке стало ключовим фактором? Це холоднокровність гравців, які пробивали удар, чи все-таки е, сейви Удовиченко, особливо той, який він відбив пенальті у стилі Дієго Ронкальо?
<laughs> Не без цього, да, сейви Удовиченко – це теж задоволення дуже класне. Тому я думаю, що він молодець за рахунок нього в першу чергу. Ну а взагалі, що пенальті – це ж лотерея, всі про це знають. Сьогодні е, трошки більше на нашій стороні, завтра буде на чиїсь іншій. Тому я думаю, що сьогодні е, в пенальті ми були трошки кращі за рахунок Удовиченка, тому супер, задоволені, дякуємо йому, е, перемогли, тому чудово.
Дякую.
Дякую вам.